Вітаю. На Росії вже кілька днів триває така, знаєте, паніка і істерика стосовно того, що це ж треба Україні таки дали зброю. Справа в тому, що росіяни, в принципі, думали, що вони зламали західну демократію, і от допомоги Україні не буде, і це вже остаточно. І, власне, тому вони так дуже якось, знаєте, це їх надихало, і вони думали, що от зараз їм дають можливість перемогти Україну. Саме так вони це і формулювали. Більш того, саме відсутність у України достатніх кількості ППО, зброї розглядали як таке, що дає можливість їм воювати. В принципі, цього і не приховували, от як, наприклад, тут.
Решить проблему ПВО, и вообще, я должен сказать, что у Зеленского комплекс такой, знаете, какое-то величие. Он решил себя поставить на одну доску с Израилем и потребовать, так сказать, чтобы американцы сбивали наши ракеты так, и защищали Украину так же, как они защищают Израиль. Но это глупо, конечно. Поэтому я считаю, что проблемы ПВО Украины в обозримой перспективе, как бы ни хотели этого американцы и их западноевропейские союзники, она пока нерешаема. И нам надо этим воспользоваться как можно эффективнее.
Власне, вся війна проти України, російська, це така річ, яка повністю спровокована тим, що от ніхто не буде відповідати Росії. І це єдине, що їх надихає, от безкарність, тільки безкарність, більше нічого. Якби вони знали, що вони отримають у відповідь, вони б цього не робили. А безкарність – це те, що їх спонукає намагатися захопити більше, більше, більше. І це діє саме так. Інших причин, інших якихось, знаєте, мотивів насправді немає. Роблять, бо можуть. Все. Тут треба ставити крапку. І от, власне, так вони і останнім часом розповідали, і так вони, ну, всерйоз думали, що от нічого, ніякої допомоги не буде. І навіть от прямо таки знущалися в себе в телеефірах над цим західним світом, що от, ну, що ж ви нам зробите? Невже ж ви будете постачати Україні зброю і давати допомогу?
В общем, ничего не будет. Как бы вечером сядут, посидят, соберутся и выдадут Зеленскому 4 Айрис-Т и 5 Патриотов. Нет, этого не будет.
Я думаю, что не будет. Ну, в бубен, конечно, бить будут, наверное, колдовать будут как-то, но тут особо не наколдуешь.
Очередное унижение украинцев, которые вроде бы тоже союзники Запада. И Запад тоже, по идее, должен стоять с Украиной плечом к плечу, но нет. Но спикер Конгресса США Майк Джонсон на этой неделе выставит на голосование помощь Израилю, но не помощь Украине.
За последние пару часов ситуация в Соединенных Штатах, за которыми обычно следуют политические европейские чиновники, резко и кардинально поменялась. Там голосовать по помощи Украине будут, вероятнее всего.
Ну, так, раділи, раділи, і тут ситуація різко змінилася. І ця зміна різка ситуації, ну, просто викликала якісь, знаєте, реакцію на рівні анекдотичної, просто такі пояснення також анекдотичні, ну і, звичайно, знаєте, істеричні. Тобто це от просто істерика.
Воевать будем, как и сейчас воюем, всерьез и надолго, пока гадину не добьем, в том числе и в ее логове. Ведь это очень символично, вот вдумайтесь, да? Американцы проголосовали за выделение денег укронацистам в день рождения Гитлера. И они радостно прыгали и внутри, ну, как бы сказать, храма американской демократии размахивали флажками укронацистского государства, радуясь тому, что деньги американских налогоплательщиков пойдут укронацистам.
Первые поставки США должны начаться якобы уже к концу вот этой недели. То есть Пентагон все подготовил заранее. Подарок Зеленскому достался 20 апреля, день рождения Гитлера.
І от ви знаєте, що в цей же день, 20 квітня, День китайської мови. От я от починаю думати, а що, китайці також нацисти, раз у них День китайської мови в той же день, коли народився Гітлер? Чи проблема просто в російських пропагандистах, які чомусь прекрасно знають день народження Гітлера? От ви там не думали про це, я не думала. Ніхто з нас не міг провести ці паралелі. І тільки російські пропагандисти знають, коли день народження Гітлера, і, судячи з усього, його сильно святкують, тому що тільки про це вони говорили в контексті в цьому. Тобто це все, що вони пам'ятають. Дуже цікава якась у них така історія. З усіх днів народження вони вибрали один. Ну, зрештою, могли б подумати, що це навпаки до дня народження Леніна, але ні, все одно день народження Гітлера. Ну, знаєте, ну, що ж зробити? Саме так, мабуть, більше навчені російські пропагандисти. Це вони знають, а те вони не дуже знають. Ну, так буває, тому що, ну, це, врешті, мають же вони знати свого духовного батька, от вони і знають. Ну і в цих всіх поясненнях ще інше взагалі там щось вже почали таке розповідати, що, мабуть, це взагалі якийсь фейк, мабуть, не можуть в Конгресі вітати українців і не можуть вітати їх прапорами. Мабуть, це якісь нейромережі згенерували відео, сказали на російському телебаченні.
Удивительная история. Вот мы сегодня еще будем говорить в нашей программе про нейросети, про генерацию всяких картинок и всяких ужасов. Вот мне кажется, вот эти вот, знаешь, конгрессмены, которые размахивают украинскими флажками <laughs> в американском заведении, но это, скорее всего, это
Они не настоящие, да?
Это нейросетка сгенерирована.
какая-то генерация, это нейросетка, потому что иначе это безумие. Уж лучше нейросетка, а может лучше, не знаю.
Нет, ну правда, почему они размахивают не американскими, а украинскими? Мне кажется, это в реальности быть такого не может.
Ну, правда, это странноватая <laughs> история. Как бы, ну, друзья, 2024, что ж, привыкайте.
Ну, отож, звикайте. Ну і, знаєте, в цьому контексті ще також цікаво те, що якось росіяни півроку розповідали, які прекрасні Трамп і республіканці, як же вони їм допомагають, які в них великі надії саме на республіканців. І от це таке сталося, і їх просто рознесло. Тобто, ну, причому рознесло так, що тепер республіканці – це просто, ну, якісь, знаєте, люди, яких, мабуть, навіть більше, ніж Байдена, лають на російському телебаченні. Хоча я не знаю, чи можна, ну, там, українців лають, потім Байдена, а тепер от республіканців, знаєте, більше, ніж Байдена. Це дивовижно. От тепер вороги такі є у російського телебачення, російської пропагандистів. Це республіканці, виявляється. Ну і Трамп за компанію.
Купили Джонсона-то, да, купили.
Но идея-то Трампа.
Откуда? Да.
Это Трамп предложил идею кредита.
А на самом деле это игра такая. Джонсон, спикер. Товарищ Джонсон, ты спикер. Не бери взятку от Байдена.
Интересно, насколько Байден полностью сломал Трампа и его сторонников. Ведь реально он их уничтожил. Это однозначная, жесточайшая победа Байдена. Почему? А потому что он ничего не дал республиканцам взамен. Ничего.
Что это было? Поражение ли это для Дональда Трампа? Уступка ли это со стороны республиканцев?
Никто не может понять, как так получилось, что спикер Джонсон так быстро переобулся в воздухе, что с ним произошло. Может быть, его пытали. Наверное, разыгрывается какая-то очень странная многоходовка, но понять, что там происходило, очень сложно. Сложно сказать однозначно, но я думаю, что все-таки без Трампа тут не обошлось.
І оці такі розмови, що ж це таке, щось таке несподіване відбулося. Все це, знову ж таки, можна зрозуміти, тільки розуміючи, що просто весь час нон-стоп росіяни не тільки на своєму телебаченні, вони також і через різні свої там замовні публікації в західних медіа, через соцмережі особливо, намагалися подіяти на американську аудиторію і розповісти, що, ну, американцям невигідно підтримувати Україну, що ніхто не підтримує Україну в Америці, що це буквально тільки політики намагаються.
І тут раптом от виявляється, що коли дійсно реально загострюється ситуація, Трамп самоусунувся, Джонсон, ну, пропустив голосування. А що ж сталося? І раптом Скабєєва розказує, що сталося. Так вибори ж скоро виявляється, і виявляється, що в контексті виборів виборці американські абсолютно не хочуть, щоб їх політики кинули Україну. І виборці хочуть, щоб американські політики підтримували Україну. І Трамп там так себе поводить просто тому, що хоче переобратися. Тобто всі ці довгі розмови і намагання повпливати ні до чого не призвели. Більш того, російські пропагандисти змушені визнати, що ідея підтримки України насправді користується популярністю у американських виборців. Американські виборці підтримують Україну. А от спосіб вплинути на окремих республіканців, типу от Мейджор Тейлор Грін, яка там ходить і зараз, ну, пів Америки з неї просто сміється, тому що це виглядає як людина, яка, ну, мабуть, чи куплена, чи з глузду з'їхала, яка просто транслює російську пропаганду. Про це кажуть американські СМІ, не, ну, просто не приховуючи, що вона транслює російську пропаганду. Так от, отакі от люди, на які намагалися росіяни впливати, десь повпливали, а вони абсолютно непопулярні. І Трамп, якщо хоче бути популярним, виявляється, йому треба підтримувати Україну. І от так от раптом з'ясували для себе це російські пропагандисти.
Ну и всем, что называется адептам миролюбия Дональда Трампа, отдельная новость. Дональд в субботу переобулся и поддержал спикера Конгресса Майка Джонсона. В день голосования спрятался в самом укромном месте в Мар-а-Лаго и не стал оказывать давление на республиканцев, не произнеся против помощи Украине вообще ни слова. То есть Дональд, получается, сдулся? Ну почему? Во-первых, потому что у него скоро выборы, а в США очень хорошо работают опросы общественного мнения, и Россия для американцев главный враг.